Він хотів потрапити до гуртожитку, а опинився у відділку міліції. У Львові затримано двадцятирічного п'яного парубка, який поранив кількох студентів. А все через те, що молодь зробила ровеснику зауваження.
Коли студенти, група студентів зробила йому зауваження, що в п'яному вигляді в такому е, появлятися в гуртожитку недоцільно, він проявив агресію, витягнув ніж, схожий на мачете, і почав е, наносити удари е, студентам, які там знаходились.
Парубок встиг травмувати чотирьох студентів. Трьох одразу забрали до лікарні, а агресивного та нетверезого парубка – до міліції.
Він уроджений Дніпропетровської області, сам проживає в Тернопільській області е- і називав про те, що він має причетність до правого сектору. Разом з тим, місцеві члени правого сектору від нього, так сказати, відмежувалися.
Наразі правоохоронці з'ясовують минуле затриманого та чому він так рвався у студентський гуртожиток. Однак проти хлопця провадження порушено не за статтею нанесення тілесних ушкоджень, а за звичайне хуліганство. Тож і міра покарання для затриманого буде м'якша.